Ягоди винограду з великого винограднику, врожай двадцять п'ятого року. І я реально навіть не думав, що можу дійти аж ось досягти такого результату. Це Іларія, це Візитер, такі смаколики, Біла хмара, смакота, Квінт, Ландиш, Конвалія, Рожевий Дубовський, Преображення. Зняв це відео, щоб порівняти з наступним сезоном. Ось такий загальний поки що результат. Звісно, ще знімав до цього, але ось оце, можна сказати, такий результат є в цьому сезоні. Дякую, хто переглядав, хто дивився. Нічого, сезон ще не закінчився, ще роботи вистачає на винограді. Будуть відео попереду. Всім гарного врожаю, гарного настрою і, звісно, смачного!